Друзі, вітаю! 19 квітня, слава Україні!
Героям слава!
Коротенька інформація. Хотів би, друзі, вас проінформувати. У мене недавно накрився телефон і змушен був замінити на новий. І произошла, як завжди, проблема з Вайбером. Вся Вайбер, все пропало. К чому веду? Є люди, які, наприклад, замовляли у мене форми. Є люди, які ну, определенні у нас з ними йдуть ділові співвідношення. І вся переписка наша була у Вайбері. Знаєте, що я зараз без цієї інформації. Якщо хтось чекає від мене якихось даних, дублюйте назад, восстанавливаємо переписку, общаємося і продовжуємо співпрацю. Так як, ну, буває та буває. Якщо, як його там, Телеграм, то все підтягнуло, та Viber, як-то так. Проінформував. А зараз, друзі, ще одна інформація. Ми вже тиждень, а то і більше проводимо опити стосовно наших нових мисочок. Так як почали сезон ми з цими мисочками, все нас задовольняло, все було супер, все працювало. І потім вони у нас закінчилися. Так як спрос на мисочки був, багато бажаючих, все продалося і навіть нам не залишилося. Вирішили провести невеликі порівняльні опити наших мисочок з оригіналом Нікот. І що ми замітили в той період, коли ми пару днів проводили мисочки, ми замітили, що наші мисочки приймали хуже трішки, ніж Нікот. Ми вирішили призупинити виробництво і шукати проблему, яка, ну, з чим це пов'язано. І, друзі, що ми обнаружили? Ми обнаружили, по великому рахунку, за цей період тестування, ми обнаружили, що проблема була не в мисочках. Проблема була банально в підготовлених стартерах. Один із стартерів, котрий у нас працює, був собраний із, скажімо так, принесений, він взагалі там не зимував. Ми його спочатку з передобльотом перенесли сім'ю з цього точка, ну тут із основних сімей, перенесли в стартер. Потім, коли ми вже формували стартер, замітили, що в тій сім'ї матки, оказується, нема, і вона вже отрутовіла в плані того, що вже були тільки трутові яйця. То пчоли вже почали сіяти. Після чого ми виняли всі рамки і принесли їм із сімей нормальний відкритий розплід. При цьому переносі, скоріш за все, ми перенесли якусь часть бджол з сімей.
І вийшло так, що на них йшло невеликий напад. Ми замічали цю картину, коли працювали, в той період, коли начинали винимати или занимати, ну, та сім'я довольно так активничала, така, скажем, проявляла активність, небажану активність. Ну, так як там матки немає, ну, ми чекали, коли то зміниться. Робили різні опити, різні показателі, різні і тому подібне, і прийшли вплоть до того, що от банально була ця проблема. Я зараз вам продемонструю, як виглядає воно зараз. Но к чому веду? Нюансів в виводі бджолиних маток дуже багато. Їх дуже багато і на все треба звертати увагу. Ми ту картину не могли відразу побачити, так як ми були зайняті. Ми зранку працювали, в обід ми вже робили зовсім інакшу роботу. Нас тут не було ночки, ми просто-напросто не бачили якусь, скажімо так, напад на ті сім'ї, коли приводило, ну, всі стартера, скажімо так, повишену активність, і вони більше захищалися, ніж виводили нам нормально маток. Зараз, коли похолодало, бджолки всі сидять в ульях, особо не літають, ніхто нікого не грабить. Ми замітили зовсім інакший прийом, де він 100% практично на любих мисочках. І от зараз продемонструю в один із днів, коли ми взяли, зрозумівши, що скоріш за все проблема вообще в сім'ях, ми зробили один стартер на вулиці і зробили відразу на ньому на цих синіх мисочках. І що у нас вийшло? От сьогодні ми доставали їх. А, ні, це ще не вони. Ну от, грубо говоря, оце в стартерах. І бачимо, є прийом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 мисочок не прийняло із цього об'єму. В тих сім'ях, де був якийсь, скажімо так, непорядок. А оце ми перенесли на вулицю і, зробивши прививку, бачимо, який тут прийом. Раз, два. Тут всі чотири, ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього нам 8 не прийнято. Це в один же день обезматчилася сім'я, винялася матка, і в той же день зробилася прививка. Скажімо так, якщо б ми їм дали більше осиротити, можливо, ми ще б підвищили прийом. От, наприклад, друга сім'я, котра теж в проблемних стартерах. І теж бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Так що, друзі, ну і друга картина така же. Тут ще є дві прививки. Теж на проблемних стартерах. Вот такий приблизно прийом. То 10, то 15 відсутньо. Так як просто-напросто на них йшов <clears throat> Якийсь напад, це активізувало бджол на охорону, вместо того, щоб виводити на маток. Зараз, коли пару днів вже прохладно, бджолки сидять, це вже повторяюся, <laughs> прийом зовсім інакший і не можемо натішитися. На сьогоднішній день ми ще не запустили виробництво. Сьогодні нам прийшла нова партія, яку ми знову випробуємо, впевнимося, чи все так, як ми собі зараз зрозуміли, і вже, скоріш за все, запустимо виробництво без каких-либо змін, так як змін зовсім вони не потребують. Так як прийом шикарний, працюють мисочки добре, нічим навіть не хуже за Нікот. Якщо ми ще недавно вважали, що, мабуть, вони трішки хуже працюють за Нікот, так на сьогоднішній день бачимо, що картину, якщо підготовити сім'ю так, як потрібно, зовсім інакше міняється. І зараз це виглядає краще за Нікот. Ну, ми розуміємо, що нікотовські зараз стояли в тих сім'ях, де була невеличка проблема. Розуміємо, що проблема просто в самих стартерах. Так що, друзі, якщо у вас нема прийому, шукайте, ну, різні можуть бути фактори. Запечатані маточники в стартері, вот такий невеликий якийсь напад, отсутствие взятка, отсутствие кормів, холод і тому подібне. Різні є нюанси, так що звертайте на все увагу. І в будь-якому випадку рано чи пізно ви знайдете проблему і вдасться її вирішити. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!